Дітки, добрий день! Відгадайте, будь ласка, загадки. Голі поля, мокра земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, дітки, це буває восени. Восени, слухайте далі. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, дітки, це знову буває восени. І остання загадка. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Хто це така? Так, дітки, це чарівниця осінь. І сьогодні, дітки, ми будемо з вами створювати аплікацію з рваного папіру. Але спочатку, дітки, давайте ще раз уважно роздивимось ці картини. Якого кольору тут більше всього? Який ви колір бачите? Ось тут є і помаранчевий, і трішечки жовтого там десь, і зеленого трішки, там десь коричневий є. Ось такі кольори. Так, а на цій картинці, ну, тут більше жовтого і зеленого, бачите, тут багато он. І жовтий, хоча є і помаранчевий, і зелений. Он, і травичка зелена ще, і листочки зелені, бачите? Так, а на цій картині, а на цій картині є і червоний колір, і помаранчевий, і такий коричневий. Ось такі кольори бувають у листячка восени. Отже, дітки, щоб створити таку аплікацію, нам знадобиться картон, ось він, листочок картону, потім папір кольоровий, я вже підготувала його, підійдуть навіть отакі смужечки, тому що ми все рівно будемо його розривати з вами на маленькі клаптики. Беремо смужечку, починаємо її рвати на, на менші такі смужечки. Ось так беремо і рвемо. Ще, щоб у вас листячка було більше жовтого, то можна більше жовтого взяти, або більше помаранчевого, або ще якогось кольору. Можна ще трішечки. Ось так. Так, беремо інший колір. Ось так ще.
Так, помаранчевий вже є. Трішечки коричневого додамо. Хай буде і коричневий. Так, ну і трішечки зеленого додамо. Тому що, як ви бачили, хоча зараз і осінь, але не всі дерева стали жовтими або червоними. Є дерева, ще стоять зовсім-зовсім зелені. Ось так. Ну, я думаю, що вистачить. Так, і потім, що ми беремо оці смужечки, ми розриваємо на такі малесенькі, ось такі, наче квадратики. Це довгий процес, ну, але я вам покажу трішечки. Оце і будуть наші листочки. Ось коричневий папір у мене є. Це ми будемо робити стовбури дерева. Так само розриваємо на смужечки. Ось ми виклали наші дерева, тепер беремо клей і починаємо приклеювати. Можна взяти олівчик, олівчик і намалювати собі контур. От е, дерево, воно наче такою шапкою. От кружечок собі намалюйте, такий кружечок. Як вийде, хай він не рівний буде, але щоб ви його бачили. Тут можна такий, наче видовжений, як вийде. А тут можна такий, наче хвилястий. Теж як у вас вийде. Не виходячи за контури цього, того, що ви намалювали, у цієї лінії, не виходячи за її контури, ви намазуєте клеєм. Все намазуєте клеєм. Ось так. А потім просто берете і прикладаєте листочки різного кольору, який вам хочеться.
Не забуваємо, що у нас зараз осінь і листочки вони опадають. Тому нам потрібно ще і тут наклеїти листочки. Зелені листочки я сюди не клеїла, тому що зелені листочки вони не опадають. Вони можуть опасти, якщо приморозки вночі бувають, от тоді вони опадають. Але взагалі-то опадають тільки які листочки? Жовті, помаранчеві, червоні, а зелені не опадають, вони ще тримаються на дереві. Отже, дітки, ось така картина у нас вийшла. А я вам дякую за увагу. На все добре!